Вітаю усіх на моєму каналі. Кожен з нас обожнює той стан, коли ми повні енергії. Ферментів для цього дуже багато. Це і свідоме позитивне мислення, фізичні навантаження та наш організований та збалансований раціон. Сьогодні я покажу та розкажу, як композицію з доступних інгредієнтів потішити наш феритин. Адже феритинчик у нормі, енергія з нас б'є ключем. А ось цей красивенний, смачний кольоровий салатик – саме те, що треба, щоб підняти собі настрій та гарно себе почувати. Основним інгредієнтом цієї смакоти є смажена куряча печінка. Дешевий, доступний продукт. А цінності та користі дуже несе багато. У ній височенний вміст білка, заліза, підвищує рівень гемоглобіну, підтримує обмін речовин та ще й зміцнює імунітет. Отже, розпочнемо. Розігріємо сковорідку з невеликою кількістю рослинної олії. Тоді викладемо шматочки печінки та чайну ложечку вершкового масла. Посмажили печінку, посолили її до смаку. Поки вона смажиться, підготуємо сливу. Сливу розрізаємо навпіл, виймаємо кісточку і нарізаємо невеликими шматочками. Слива придасть салату кисло-солодкий карамелізований смак. Перед тим, як сливу викладати смажитись, розпустіть в олії трошки вершкового масла та посипте цукром. Інгредієнти підготовлені, черіки ми також нарізали пополам. Підійшов час монтувати наш салат. Викладаємо салатну зелень, у мене мікс салатів. Поверха викладаємо смажену печінку. Далі акуратно викладаємо карамелізовану сливу, довільно розкидаємо черіки та я ще додала пару міні-моцарелок.
Для салатної заправки змішуємо всього три інгредієнти: ложка гірчиці, ложка меду та ложка оливкової олії. Все ретельно перемішуємо та поливаємо наш салат. Ось таку смакоту я вам сьогодні підготувала. Неодмінно приготуйте, от побачите, вам посмакує. А мені залиште вподобайки та коментарі. Буду дуже щиро рада. Усім дуже вдячна. Бажаю миру та добра. До нових зустрічей!